Сьогодні у нас ефір. Я сподіваюся, як завжди тепер буде по п'ятницям ввечері. Будемо виходити на YouTube, розповідати про вашу родину, про збір, про хлопчиків, про Максима, про Владика. Як у вас справи? Розказуйте, діліться, Аніта.
Всім добрий вечір. Справи в нас так само просуваються помаленьку, що стосується нашого збору. Хотілося б, звісно, краще, але як є. Намагаємося поширювати збір Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Ютуб. Намагаюсь також на німецьку Інстаграм-сторінку, але не сильно в мене це виходить. В нас, на жаль, на Інстаграм німецький немає волонтерів взагалі, тому там відео не просуваються, не поширюються, якось так.
Складніше, да, йде.
А що стосується наших новин, то перше, це те, що наш вже Владік пішов до школи. Були сльози.
Чудово.
Перший день він так плакав, я його намагалась заспокоювати, якось підтримати, але разом з ним розплакалась, бо мені так було його шкода. Нічого, зато останні оці всі дні він залюбки ходив, приходив в гарному настрої, йому подобається. Є вже декілька друзів знайшов, тому я думаю, що буде все добре. Лише, що, звісно, в нього там такий німецький клас, лише саме мова, да, вивчення мови, і в нього це другий клас.
Так, я дуже сподіваюся.
Другий. Він насправді сьомий зараз, <laughs> да, в українській школі, а там другий клас. Але це, я так розумію, буде тільки цей рік, поки він взагалі не знає мови. За цей рік він, я думаю, і, напевно, так вчителі думають, що підтягнеться мова, і тоді він вже перейде або на клас менший, ніж зараз, наприклад, або в такий самий. Будемо дивитися. Але ми не залишили українську мову, ой, українську школу, <laughs> да, мову також українську.
Школа.
Ми продовжуємо. Звісно, онлайн в нього не виходить підключатися, він не встиг.
Дуже складно, да.
Він приходить, а там вже закінчилися скоро. Він відпочиває, ми сідаємо просто робити домашні завдання по всім урокам. От зараз ефір закінчиться, піду йому допомагати, будемо щось там робити. Бо зараз такі важливі предмети: хімія, фізика, алгебра, геометрія, це треба знати.
Це складно.
Да.
Я теж була два рази тільки в першому класі.
Ладно.
В першому класі я була два рази в ізраїльській школі і в українській.
О, теж пощастило.
Це тільки перший час обідно так трошки, а потім нормально. <chuckles> Була і була, не страшно.
Да, ось отак. Потім що ще? Ходили, ми отримали результати своїх аналізів. Не пам'ятаю, розповідала чи ні, але отримали
Ні, розкажіть.
аналізи крові ми здавали.
Так.
Пішли потім до педіатра, він нам їх розшифрував, звісно, сказав, що ці показники, які відповідають за хворобу, вони збільшені.
Мгм.
І, в принципі, це свідчить про те, що є ця хвороба. Всі інші показники, ну, знаєте, як у діток буває, щось трішки більше, щось трішки менше, але це ніяк не впливає зовсім, тобто це все нормально.
Мгм. Мгм.
Вітамінний комплекс в нормі, він каже, не треба нічого пити, але я думаю, що все ж таки я самостійно продовжу дати вітаміни.
Будете, да?
Да, бо я не знаю, я ж їм весь цей час даю вітаміни.
Мгм.
Можливо, через це вони і в нормі.
Да.
Да, тому я буду давати профілактичну дозу, а там будемо робити ще контроль і дивитися.
Мгм.
Тому що ж гормон-то все одно в нас ніхто не відміняв його.
Так. Мгм.
А все, що стосується цих показників, да, воно збільшене, на жаль, печінкові проби, оцей КФК, що за м'язи відповідає.
Мгм.
І ще нам зробили такий показник, ми в Україні його ніколи не здавали. Не пам'ятаю зараз, як називається, але він знижений. І це у Владіка і у Максима він знижений, у обох. І це відповідає за те, що м'язовий об'єм зменшений.
Мгм.
Тобто, іншими словами, напевно, те, що йде руйнація м'язів, і об'єм цих м'язів, він зменшується. Тобто ось отакий результат, такий аналіз ми ніколи не робили.
Мгм. Мгм.
Вот. Каже, робити контроль раз в 3 місяці або раз в півроку. Ну, я думаю, раз в 3 місяці ми будемо робити.
Мгм. Так. А що вам лікар сказав, чи буде це якесь там додаткове коригування, чи зміна лікування, чи все залишається так само і це тільки контроль?
Він сказав, що наш головний лікар – це невролог.
М. М.
Як скаже невролог, так і будемо діяти.
Мгм.
Ми записані на термін 30 жовтня, там буде цей невролог, в цю клініку, і вже там нам розпишуть все, що нам потрібно, які лікарі, які ліки, наприклад, Максиму ж дефлазакорт, а, ще ж можна.
Мгм. Казали. Мгм.
Да, нам же ж все ж таки він писав заяву туди в страхову компанію, і вже прийшла відповідь.
Розкажіть. Так.
І вони нам не погодили.
Мгм.
Не погодили не безкоштовно, ми його не отримаємо, і навіть ми його, уявіть, не можемо купити за свої гроші. Тут він просто заборонений для діток менше 6 років. За протоколом лікування м'язових дистрофій тут він не дозволений через те, що є великий ризик побічних явищ, тобто до 6 років у дитини вже буде багато побічних явищ.
Мгм.
А 6 років – це саме той вік, коли хвороба починає активно прогресувати.
Мгм.
Тобто вони тут в Німеччині починають саме в цей момент давати дефлазакорт.
Лікувати основне.
Так.
Мгм.
Тобто хвороба починає прогресувати, вони дають дефлазакорт, і типу цей гормон вже трішечки бореться з цими наслідками, там, знімає біль, запалення, все таке інше. А тут на все це додається ще й багато побічних дій. І через це вони його не дають. Але бувають такі винятки, коли дитина, різні ж бувають дітки з таким захворюванням, буває таке, що дитина може в цьому віці дійсно потребувати цього гормону, тому що він, ну, дуже може бути слабкий, цей хлопчик.
Так.
І тільки тоді з дозволу лікаря, бо картина така, що треба цей гормон, тільки тоді вже дають його.
Мгм.
Це винятки. В іншому випадку його не дадуть.
Мгм.
Ну, ось так.
Окей, а ви казали, що треба, ну, що він, це ж гормон, і з нього треба як плавно входити в нього, так і плавно виходити.
Виходить.
У вас ще буде така можливість, наприклад, щоб ви його хоча б плавно закінчили, чи що вони вам запропонували?
У мене є ще ліки ці, я з України їх привезла, в мене вистачає, і зараз добре, що Владіку виписали тут ліки, тобто німецькі вже, і я вже можу ті, що я для Владіка везла, я вже можу і Максиму їх давати, розумієте?
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, дозування тільки зменшувати, там їх ділити.
Так.
Тобто я за це не переживаю, в мене поки є.
Мгм.
До того моменту, як я поїду до лікаря, до невролога.
Мгм.
А там же невролог нам скаже, або ми будемо плавно виходити з цього препарату.
Мгм. Мгм.
Ну, хоча, мені здається, ми не будемо плавно виходити, ми, напевно, як лікар сказав, педіатр, знайдуть нам альтернативу.
Так.
Тобто замінять теж то гормони, але інші.
Мгм.
Я читала, в Гуглі вже прочитала, що в Німеччині є якийсь препарат, який дозволений саме з 4 років.
Мгм. Мгм.
Він з'явився в 23-му році, здається, цей препарат.
А, супер новий.
Новий, да.
Мгм.
І от може нам його, ну, не знаю як.
Мгм. Да, супер.
Це ось да, бо, ну, або якщо вже нам його не запропонують, ну, я не знаю, ну, тоді будуть, напевно, ось цей дефлазакорт плавно переведуть на якусь профілактичну дозу, може, до 6 років.
Добре, що є різні варіанти. Мгм.
Якось так, напевно.
Мгм. Мгм.
І що ще по новинам? Записані ми були до ортопеда. На жаль, не така була консультація, як я хотіла би. Ну, в принципі, я його зрозуміти теж можу. Він мені так, ми прийшли, він подивився наш діагноз і ще раз мені, я і так, і без нього розумію, що це важка хвороба, що вона до чого призводить. А з нами ще був перекладач, чоловік, ми в Карітас писали, і нам дали перекладача.
Мгм.
І він добре розуміє, мені добре переводив, і він так прям в деталях мені пояснював те, що мені каже лікар. Ну, і мене, знаєте, так прям, я чуть там прям не розплакалась, бо мені так стало, ну, я і так сама розумію, що до чого це призводить хвороба, як наскільки вона важка. А коли це ще від лікаря чуєш, ну, все, як знаєте, як от як 100%, ну, да.
Мгм. Це може бути дуже боляче, так.
І він мені "Мама, ви знаєте, що це за хвороба, з якою хворобою ви зіштовхнулися?" Я кажу: "Так".
Мгм.
Ну, і ви розумієте, до яких наслідків вона призводить, чим вона закінчується. Я: "Да". Він так, типу, головою маше, це так важко, коли двоє ну, і от, ну, в общем, потім він мені сказав: "Я б вам" <chuckles> Да, от правильно, да.
Короче, соль на рану.
Потім каже: "Я б вам з радістю допоміг, але це не в моїх силах". Каже: "Розумієте, є просто лікарі загальні, да, от я загальний ортопед, там переломи, вивихи, ушиби, таке.
Так. Мгм.
А є спеціальні лікарі, ваша хвороба дуже важка і вона специфічна, ось так.
Мгм.
І є спеціальні лікарі, які саме вивчають і займаються лише цими хворобами. І є спеціальні клініки, центри.
Мгм.
От вам потрібно саме туди.
Мгм.
І все. І ви повинні постійно приходити до таких лікарів, які працюють суто з цими важкими хворобами.
Мгм.
От. І він мені написав декілька клінік, і
І вони далеко? Де вони знаходяться?
ну, я не дивилась, якщо чесно. Ерланген, Штраубінг, ну, Мюнхен недалеко, ось такі міста.
Мгм.
І ми, звісно, в мене зразу паніка, що я записалась вже в клініку, в Ландсхут.
Мгм.
Тут і так з цим всім такі черги, а тут ще, я так розумію сама собі, це що я знову не туди записалась чи що.
Мгм.
Зараз мені треба перезаписуватись, це знову не зрозуміло, скільки чекати. І в мене, в общем, я вийшла з того ортопеда, знаєте, без настрою, без вообще. Але на наступний ранок чоловік поїхав до лікаря, до педіатра, він нас заспокоїв.
Не уявляю.
Казав: "Ви записані в таку ж саму клініку, тільки в Ландсхут, каже.
Мгм.
Це така сама, в будь-яку клініку, коли ви приїдете із цих клінік, там вас буде зустрічати невролог.
Мгм.
А вже потім, я вже як казала, він невролог, розпише, вам потрібен ортопед, генетик, там, реабілітолог, кардіолог, оце все.
Ортопед, ага. Мгм, мгм.
І ви будете потім або брати направлення і ходити в ці, або у вас одразу там десь будуть обстежувати. Але на той випадок, коли Владіка розмістилася про збір для хлопчика. Чи можна в школі Владіка розмістити листівки про збір для хлопчика? О, за це ми ще не запитували, якщо чесно.
Мгм.
Я думаю, можна запитати, може, й дозволять.
Мгм.
Що я казала?
За те, що невролог вам вже пропишеть все-все-все інше, як комплекс лікування і інших спеціалістів.
А, да. Да, і він каже, якщо вже щось там або не буде вистачати якогось лікаря в тій клініці, або, ну, там ще якісь питання, я вам рекомендую їхати в Мюнхен, він мені каже.
Мгм. Мгм.
Там клініка при університеті є така якась спеціальна, от саме туди я вам раджу поїхати.
Мгм.
Але на такий випадок я вже теж там записана <chuckles> в цю клініку.
<laughs> Клас.
Бо коли я вперше шукала оці всі клініки, Я ж Ландсхут першим ділом писала, а там мені сказали аж на січень, то я записалась так, але ж інші клініки шукала і знайшла в Мюнхені на 25 листопада.
Так. Мгм.
А потім мені Ландсхут перетелефонував, сказав на 30 жовтня, ну і тому я вирішила, хай буде ще й Мюнхен, <chuckles> на всякий випадок.
Мгм. Да.
І ось отак воно вийшло. Тоді я думаю, навіть якщо там і все буде добре, я все одно хочу ще одну думку послухати, і можна буде з'їздити ще й в Мюнхен.
Мгм. Так, вам треба шукати найкращих спеціалістів.
Ось ось.
Я думаю, що це правильний вибір.
Так. Да, ось такі в нас справи, новини за тиждень.
Мгм.
Ну, а так, в принципі, ходимо, що Максимчик ходить біля садочку, ми кожен день виходимо на майданчик, а там садок. Ось так.
Мгм.
Мені прямо аж трішки його шкода, бо він так хоче в садок піти.
Мгм.
Він сьогодні так йде, там дітки кричать, там, він: "Мама, послухай", ну, він тільки на російській в мене, типу: "Послухай, як дітки грають".
Мгм. <chuckles>
І мені так його шкода, він так хоче туди. Він, на жаль, не бере.
Ой, сонечко, я вас обіймаю. Це, конечно, такий шлях, обіймаю. Ну, ви реально робите так багато, я так вами надихаюсь, настільки ви багато робите для своїх діток, і для Владика, і для Максима. Настільки ви емпатична і така пробивна, прям скрізь записатись, все робити. Це прям дуже добре. Я думаю, я впевнена, що їм прям дуже сильно пощастило, якщо чесно.
Дякую.
Що у них така підтримка від всіх, від родини, від людей небайдужих.
Да.
Це прям насправді дуже, дуже класно і дуже цінно.
Так, ну, стараємося, хто як не ми, правильно?
Мгм.
Так, тут Оля якісь питання писала, я бачу, так заговорила.
Так, щось вирішили з тифлозакором, ми відповіли на це. Розкажіть, як вам вдалося знайти окреме житло для родини? Чи допомагає держава з вивченням мови? Це про Німеччину такі питання.
Так, значить, як вам вдалося знайти окреме житло? Ну, житло, я вважаю, що нам пощастило, тому що так якось долею випало, що ця людина нам відповіла, погодилась на перегляд квартири. Ми шукали на звичайних сайтах, ці, де безкоштовно щось віддають, БУ, таке.
Мгм.
І ми там дивилися ці всі квартири.
Так.
І ось так відгукнулася людина, і ми приїхали на перегляд.
Мгм.
Звісно, для нашої родини вважається ця квартира замала. Ну, тут, типу, жилих кімнат 2, а нам треба 3.
Мгм. Мгм.
Але, ну, він дозволив, джоб-центр погодив, ну і все. Ми вже якось тут.
Мгм.
Максим поки маленький, буде з нами в одній кімнаті, а там вже будемо щось підшукувати собі інше.
Мгм. Так.
Тому ось так. А чи допомагає держава з вивченням мови? Ми ще не вивчаємо мову, але так, вони надають безкоштовні курси.
Мгм.
Ми записані на курси, але також черги це з січня. Січень по лютий.
Мгм.
Ми записані. Лише я не знаю, я ж хочу теж ходити в школу саме, бо що чоловік буде однозначно ходити прямо у ці уроки.
Так.
Я теж би хотіла, тому що, ну, ходити в школу — це краще, ніж просто за онлайн його вивчати.
Так. Мгм.
Але тут проблема в тому, що Максим не в садочку, і як ми будемо оце все, ну, тобто він на курсах, поки він приїде, бо це буде в іншому місті, не в нашому. І якби, ну, не виходить, не виходить.
Мгм.
Не знаю, чесно, як ми будемо робити. Або будемо якось Максима за собою тягнути, але це теж дуже незручно, бо це потяг, автобус, це ось так.
Мгм. Да, я зрозуміла. Ну, я сподіваюся, що є ще час, а на коли чоловік записаний, це він оце на січень?
Січень-лютий, так.
Так. Я сподіваюся, що до чого часу вже щось вирішиться, так, можливо, знайдеться якийсь варіант гарний.
Ну так, да, будемо думати щось.
Мгм.
Так, а що, які ще питання? Чи, ну, про школу я ще чесно.
Мгм.
Ви знаєте, я поки тут навіть трішки і боюсь щось розміщувати десь в таких закладах. Не знаю, мені щось так страшно.
Мгм.
Знаєте чому? Єдине, чого страшно? Тому що це ще не підтверджено у нас в Німеччині. Ну, от,
Вам треба підтвердити діагноз спочатку в Німеччині, а потім чи як?
ну, мені здається, так, да.
Мгм.
Я не знаю. Ми, звісно, ці листівки поширюємо по цим просто, ну, дома, оце, да? Але і саме в таких закладах, як школи, там, от, наприклад, Червоний Хрест я хотіла би, Карітас, там, да, ну, в такі, трішки я чогось боюсь.
Мгм. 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 Мені здається, що це тільки за домовленістю можна.
Ну, не да, і мені здається, вони не скажуть: "Да-да, приносьте". Вони скажуть: "Принесіть підтверджуючі документи". Я їм принесу, звісно, у мене є переклад на німецький, але ж це український.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто тут ще лікарями не сказано, що вам потрібен Елевідіс, да, наприклад.
Мгм. Мгм. Мгм.
Такого нема заключення. Немає ще заключення саме їхніх лікарів, що в нас хвороба Дюшену, там виявлена за їхніми аналізами.
Мгм.
І через це я боюсь в такі от заклади. Ну, може, це і неправильно, звісно, я не знаю.
Мгм. Подивитись, да, все з часом.
Да.
Маша пише, що у неї теж канал про Германію. Класно, Маша, привіт.
Боже, щось у мене робиться.
Супер.
Щось так голосно.
<laughs> Діти бешкетують.
Так, тому ось такі справи.
Да, це супер.
Да.
Молодці. Потрошечки, маленькими кроками, але рухаєтеся, це дуже помітно, класно.
Дякую. Ну, будемо тоді з вами прощатися. Ефіри у нас не маленькі, <chuckles> ой, не довгі, коротенькі.
Так. Так.
Так.
Так.
Сподіваюсь, у нас будуть ще якісь новини. Ми в п'ятницю зустрінемося, щось цікаве розкажу ще.
Так. Так, до зустрічі в п'ятницю. Дуже вам дякую, бажаю вам успіхів.
Да.
Нехай все-все-все виходить легко, знаєте, так. Здається зараз, що так трошки туго, нехай буде набагато легше, хоча б стан такий.
Да, дякую велике.
Бажаю вам так.
Дуже дякую, Юлія.
Всьо, дякую вам дуже, обіймаю вас. До зустрічі.
Я вас <chuckles> дякую, до зустрічі.
На все добре, бувайте.
До побачення.